Так, шлю, значить, ось це. Це Arduino оригінальна з міні-USB. Це Bluetooth модуль, вже прошитий, все спаяне. Це плата дозиметра з чорно-білим дисплеєм робоче, все спаяне. Це акумулятор 18650 заряджений повністю. Припаяєш його от сюди. Тут підписані всі проводки. Це гейгер мінус, все підписано. Вот, акум плюс, акум мінус. Тут Arduino така на Type-C сучасно. Попробуєш її прошити, чи вона прошивається так, як ця. І ще один Bluetooth модуль. Цей, що в мене не вийшло прошити, але може це проблема в моєму ноутбуці. Попробую його прошити. Далі перемінний резистор от припаяний, зумер з платою ось такий, плюс-мінус має, напевно, магнітний, а не п'єзо. Кабель для живлення міні-USB. Type-C, думаю, в тебе є, від телефона візьмеш мікросхему і припаяні до неї два конденсатора. От, все спаяне. Що ще треба, кажи. Кажи, що ще треба вислати. Так.